Вітаю, мене звати Inna Sikorska, мені тридцять вісім років. Я саме та людина, коли тільки-но приїхала в Київ, мені сказала: "Понаехали тут". Але я до цього ставлюсь з іронією. Я взагалі люблю посміятися з себе, бо якщо ще не сміятися з себе і зі свого життя, що тоді залишається робити? Нещодавно я бувала в Америці, і ви знаєте, я привезла відтуди, відтуди, <laughs> відтуди. Суржик, добрий день. Привезла звідти частинку цієї свободи, якої мені не вистачало. Тепер я можу без проблем сходити в піжамі, і мені абсолютно пофіг вийти на вулицю, тому що це про свободу. Також я почала відпускати волосся, тому що я зрозуміла, що якийсь там хтось колись мені сказав, що ти стара з волоссям, це все було неправда, і просто людина трошки токсична. Я дуже люблю своїх друзів. Я дякую Всесвіту, що в мене є круті друзі. Я вважаю, що це дуже крутий дар, коли в тебе є друзі. Також я, уявляєте, нещодавно помітила, що я сонцезалежна, і я дуже залежна від краси. Мені потрібно надихатися, кудись їздити, дивитися, типу в Париж чи там Монако, і все таке, хто мені написав. Так що якось так. Дуже рада буду співпраці, гарного вам вечора і все буде Україна!